Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. Я хотів би сьогодні відповісти на дуже непросте питання. Чому війна забирає найкращих? Це питання часто звучить, і коли ми втрачаємо дорогих нам близьких людей для родичів, побратимів для військових, і мені, як капелану, іноді доводиться на нього відповідати. Звісно, як правило, я кажу, що я, я не знаю, чому так трапляється, або я не знаю, чому Бог забирає найкращих, але іноді роблю паузу або ставлю умовну кому і продовжую висловлювати деякі міркування. Але спочатку хочу зауважити, можливо, ми помиляємося, і війна не забирає найкращих. Можливо, просто ми, коли втрачаємо людину, починаємо згадувати лише добре, хороше про неї, позитивне. І в світлі ось цих позитивних спогадів і на тлі того чорного горя нам здається, що пішла людина найкраща. Можливо, в деяких випадках буває і так. Але я скажу з власного досвіду. Нещодавно, три дні тому, пішов з життя, ну, мабуть, найкращий боєць, якого я знав за останні часи, принаймні за останні майже півтора роки повномасштабної війни, Святослав. І от скажу вам чесно, відверто, якщо покласти руку на серце, якщо б мене запитали тиждень тому, місяць тому, до його героїчної смерті, а хто з хлопців тобі здається, ну, таким є, там, такою найсвітлішою, там, найблагословеннішою людиною, або навіть простіше, кого я як капелан от люблю найбільше, до кого я б найбільше любив заїжджати, душеопікувати. Я впевнений, що я назвав би саме ім'я Святослава. Хай мене вибачають інші, ну це, це правда, він був най, ну, для мене здавався найкращим бійцем. До речі, колись до шістнадцятого року, якби мені задали питання подібне, а хто з бійців для вас такий, ну, не знаю, там, найблагословенніший, найулюбленіший, най, такий, най, найпозитивніший, я б сказав би однозначно, що це Стас Дерев'янко, от, який був віруючим, він був братом у Христі, я з задоволенням завжди служив у його вісімдесят першій бригаді, в розвідроті, але він теж загинув.
А зараз загинув Святослав. І коли ставиться питання, а чи дійсно війна забирає найкращих, хочу сказати з особистого власного досвіду. Так, дійсно, а, така проблема має місце бути. Я думаю, що це не перебільшення. Я думаю, що це не просто таке, знаєте, якби там дань поваги до загиблих. А дійсно так і є. В багатьох випадках, в переважній більшості, війна забирає найкращих. Чому? Тому що найкращі завжди попереду. Тому що найкращі завжди йдуть туди, де найважче. Тому що найкращі, вони реально готові жертвувати собою заради інших. І тому найкращі завжди, жертвуючи, можуть жертвувати не лише силами, здоров'ям, засобами, не знаю, матеріально, а можуть жертвувати своїм життям, можуть гинути. Але з іншого боку, з іншого боку, найкращі, вони не лише попереду у найстрашніших пекельних місцях нашої землі, а найкращі вони також попереду у найкращих світах. Найкращі попереду не лише там, де найважче, а найкращі в тому числі попереду і там, де найкраще. Якщо ми віруючі, якщо ми християни, і ми розуміємо, що існує Царство Боже, Царство Небесне. І вони там теж попереду. Вони теж перші там. Найкращі попереду і там. Ви знаєте, щось подібне відбулося з Ісусом Христом. Хотів би кілька слів сказати про Христа. Мені здається, що ми трошки не недооцінюємо або не до кінця усвідомлюємо, яке життя прожив Христос і як, власне, Він загинув. Христос називається в Біблії теж первенець. В Святому Письмі сказано, що Христос перший з усіх братів інших воскрес із мертвих і увійшов у небесне царство. Перший воскрес і увійшов. А потім за ним ми. Написано так. перше Коринтянам п'ятнадцять, двадцять два, двадцять три. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Кожний по своєму чину. Первісток або первенець Христос, потім і ті, які увірили в Христа, пришестя Його. Тобто Христос перший пішов туди, в кращі світи. Але давайте звернемо увагу на його життя. А як прожив життя Христос?
Дуже коротко, біографія Христа. Народився, звитяжно трудився, звитяжно трудився до виснаження. Так що часу не було навіть коли і їжі спожити, говорить Святе Письмо. В трудах заради блага ближніх був Христос. І в тридцять три роки його вбивають. Його вбивають. Його вбили, і він помер. Крапка. Все. Все життя Христа. Не більше, не менше. Оце все земне життя Христа. Убили в молодому віці. тридцять три роки – це розквіт сил, що можна було б служити і служити. Христа вбили. Хтось скаже, а, так але ж він воскрес. Чекайте, чекайте. Воскрес він через деякий час. Воскрес він через деякий період. Як і воскресне через деякий період і через деякий час кожен з нас. Всі ми воскреснемо через деякий період. І Христос через деякий період воскрес. Єдине, що Христос воскрес раніше, ніж ми. Раніше, що е, Бог так звузив оцю, оцей проміжок часу, що Христос просто воскрес через три дні. А всі ми воскреснемо, я не знаю, хто через скільки. Хто через триста тридцять три роки, хто через тридцять років, хто через три роки. Я не знаю, скільки ще Бог дав людству нашому час жити на цій землі. Але відчуваємо, що часи останні. Отже, Христа теж вбили. Христос, Христос теж загинув молодим. Але що він був найгіршим? Ні. Христос не був найгіршим. Христос був найкращим. Але є певна якась логіка Божа, незрозуміла трошки нам до кінця. Чому ж Бог так допускає? Чому Бог так допускає? Знаєте, я хотів би відповісти дуже просто на це питання. Хотілося б, щоб Бог взяв і під час війни забирав найстарших людей. Хотілося б, щоб Бог забирав найгірших людей. Ну, давайте так, допустимо таку фантазію. Ну, наприклад, на жаль, превеликий жаль, ще раз підкреслюю, гинуть люди найкращі, молоді в тому числі, невинні люди гинуть під час війни, гинуть дітки маленькі, гинуть жінки, гинуть беззахисні люди, гинуть кращі молоді, як ми вже неодноразово підкреслили. Але уявімо, що під час війни гинуть старші люди, ну, наприклад, воїни гинуть за п'ятдесят, ті, яким за п'ятдесят років. Тому що після шістдесяти в Зе Се У не беруть. От ті, хто, кому за п'ятдесят, ті гинуть на фронті. А в цивільному житті гинуть ті, кому за шістдесят. Більше того, гинуть не найкращі, а я не знаю, як так розділити, там, оцінити, але ну, умовно якось так, найгірші. Що б ми тоді мали? Ми б мали тоді війну, як не страшне лихо, як не якесь жахіття, а фактично, можливо, майже як бажаний засіб.
Тобто для нас війна не була б такою страшною. А для Бога війна страшна. Бог не хоче, ну, створювати якісь ілюзії. Бог хоче навчити нас працювати з реальністю. Реальність така, що війна – це страшна штука. Реальність така, що, виявляється, війна не лише має свій якийсь певний там, не знаю, там, пафос, гонор, я не знаю, якусь романтику, ще щось. Війна – це не, не лише бравада, це страшенний біль. Це самий небажаний біль, який можна лише припустити або про який можна лише подумати. І коли ми розуміємо, що війна – це страшна штука, а не бажаний засіб, якби не гинули молоді, якби не йшли найкращі, то ми б і не боролися проти війни. Тому для Бога війна – це самий крайній засіб, який можна застосовувати, щоб розв'язувати конфлікти. Бог не бажає війни, але він іноді як воїн виступає для того, щоб уже поставити крапку на тому злі, яке вже перейшло всі межі. Але з іншого боку, Бог каже, робіть усе можливе, щоб війни не було. Ми мали б, як українці, до початку повномасштабного вторгнення і в тому числі до вторгнення в чотирнадцятому році, робити все можливе, все можливе, щоб війни не було. Озброюватися максимальним чином, не спати, не, не зівати, не сподіватися в якихось там рожевих, там, якихось там надіях, очікуваннях, бути реалістами і готуватися, щоб війни не було. І коли ми переможемо у цій війні, нам треба запам'ятати, що ми маємо бути найсильнішою державою, ми маємо бути найміцнішою державою, ми маємо бути такою державою, про яку всі будуть подумки страшитися, щоб подумати, що на Україну можна напасти або розв'язати цю страшну війну. Ми маємо все зробити, щоб війни в Україні більше не було, але робити це не якимись там утопічними пацифістичними способами, а зміцнюючи державу, озброюючись і так далі. Тобто Бог показує нам, в тому числі, це один із варіантів відповідей, але або моїх роздумів, що війна – це неприпустимий стан. А як достукатись до нас, що це неприпустимий стан? І коли ми переживаємо емоційно страшенну біль, дійсно гинуть найкращі, дійсно гинуть молоді, дійсно гинуть невинні, дійсно гинуть діти, дійсно гинуть жінки, гинуть старші люди. Гинуть. В Україні ми бачимо, що відбувається. Не лише від куль, а в тому числі від різного роду геноцидів над цивільним населенням, екоцидів, затоплень і так далі. Чому Бог забирає найкращих? Не Бог забирає, війна забирає, диявол забирає. Але Бог вчить нас працювати з реальністю. Христос йшов подібним шляхом. І ми йдемо подібним. Я не скажу, кажу, що ми порівнюємося з Христом у Його святості, але в періодах проходження певних віх і моментів життя.
Всі ми загинемо але, і помремо, але деякі можуть піти з життя, як Христос у молодому віці. Але всі ми воскреснемо. Якщо Христос воскрес, Він е, являвся нам лише на деякий час, сорок днів, і потім вознісся, то всі, коли ми вже воскреснемо у майбутті, ми всі один з одним зустрінемося і вже не будемо розставатися, як ми зараз тимчасово розсталися з Христом, я маю на увазі так фізично. Святе Слово Боже говорить так, перша Солунянам, четвертий розділ з тринадцятого по вісімнадцятий вірші. «Не хочу ж, браття, залишити вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Бо це говоримо вам словом Господнім, що ми, які живемо і залишилися до пришестя Господнього, не попередимо померлих. Тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніше. Потім ми, що лишилися живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господові, у повітря, і так завжди з Господом будемо. Отже, втішайте один одного цими словами. Христос теж загинув, воскрес, явився на деякий час і вознісся. Але ми всі доживемо до воскресіння мертвих. І так завжди написано, з Господом будемо, і не лише з Господом, один з одним завжди будемо. І цими словами треба один одного втішати. На подвиг Христа і на біографію Христа потрібно споглядати і пам'ятати, що Він теж пішов молодим з життя. Але попереду в нього велике майбуття. На подвиг душі своєї він дивився з задоволенням, говорить Слово Боже. Я впевнений, що ті герої, які найкраще йдуть, в тому числі молодими, вони на подвиг душі своєї дивляться з задоволенням з висоти небес. Це лише нас втішає. Я не зможу відповісти повністю на це питання, але спробував деякі думки висловити. І ще одне. Деякі скажуть, віруючі особливо, а, які здобули віру десь так в глибокому тилу і ніколи не були на фронті, скажуть, а чому ви говорите, що от бійці там загиблі, вони обов'язково будуть у першому воскресінні? Чому ми знаємо, що вони обов'язково будуть з Богом і так далі? Я не стверджую, що обов'язково, але дивіться, частина з них були віруючими до того, як пішли на війну. Звісно, вони віру свою в більшості зберегли. Але та половина або та частина людей, які були невіруючими, які йшли на війну невіруючими, що про них можна сказати? А я вам скажу як капелан. Дуже багато людей у таких страшних умовах під час загрози смерти, в пекельних, вони згадують Бога і вони взивають до Бога. Взивають. Да, вони не виходять до кафедри, вони не виходять до алтаря, вони не каються публічно, вони не звершують якихось там актів, які ми звикли бачити у стінах церкви, але вони взивають до Господа. А в Святому Письмі написано дуже просто.
Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Просто покличе ім'я Господнє. Буде спасений, якщо це зроблено щиро. А, а як же так? А от а, а катехізис, а вчення, а там хрещення, а ще щось, а ще щось. Бо хто покличе ім'я Господнє, буде спасений, до Римлян десятий розділ, тринадцятий вірш. Є історія, яка говорить, як люди спасалися а під час, ну, за фактично хвилини до смерті, за хвилини до смерті, як люди спасалися. Читаємо Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ. Там чітко написано, що коли висіли е, на хресті біля Ісуса Христа засуджені, то один з них сказав дуже важливі слова. двадцять третій розділ Луки сорок два сорок три. І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». Все, що людина сказала. Людина розуміє, що через декілька годин вона загине, через декілька хвилин. Я не знаю, як Бог там дасть життя, але так і трапилося. Вони загинули в той день всі троє. Через декілька, дуже короткий час людина може загинути. І ця людина просто-напросто говорить, просто «Пом'яни мене, Господи, коли будеш у своєму царстві». Це просто фраза, яка вилетіла з вуст. Фраза, яка вилетіла з вуст. Але ця фраза, яка вилетіла з вуст, вона не в звичайних умовах, вона в умовах смертельної небезпеки. І фактично за крок до смерті, смерть уже дихала в обличчя і дивилася прямо в вічі. І людина просто сказала кілька слів, просто фразу, просто покликала ім'я Господнє. Все. Що Ісус відповів, сорок третій вірш? І сказав йому Ісус: істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю. Ось така відповідь Господня. Тому багатьох людей, про яких я говорю, що вони найкращі, вони були дійсно ще й і з вірою в серці. З вірою в серці. От. Наприклад, про цей приклад, про який я згадав стосовно Святослава. От. У нього були різні позивні. Позивний такий звичайний був Кишка, але в нього, ну, такий не дуже, можливо, не знаю, так, славетний, там, промовистий. Але він такий був хлопець з гумором, він сприймав це, там була ціла історія, пов'язана з цим позивним, цікава. От. Але в, друзі називали його різними, скажімо так, кличками, навіть в мирному житті. І одна з кличок або позивних, або прозвищ Святослава, наприклад, був Ісусик. От зверніть увагу. Чому так? Він же ж не сам собі його придумав. Друзі, я сказав все, що мав сказати. Хай Бог благословить Україну. Дійсно, війна – це страшна річ. Нам треба зробити все, щоб вона більше не повторювалася на українській землі. А ось це горе, яке ми сьогодні переживаємо, ми переживаємо велику біль. Ми маємо просто усвідомити, що таке війна. Це велике жахіття. Але з іншого боку, що я хотів і сказати, втішати себе цими словами, що кращі люди не лише перші там, де погано, не лише перші гинуть. А я не буду говорити навіть слово гинуть, воно погане слово. Ми перші з нами розстаються, так буде краще. Але вони й перші потрапляють у найкращі світи. Ісус є цьому приклад. Хай Бог благословить Україну, підтримає всіх рідних і близьких, і побратимів, хто мав втрати під час цієї страшної, страшної війни, і, зокрема, на жаль, ще й будуть мати втрати. Хай це слово якимось чином підтримає, підбадьорить. З Богом, до нових зустрічей, друзі. Хай Бог благословить Україну.